Е, привіт. Так, що нам потрібно зробити? Таке завдання: ми проганяємо кожного дня товари під нуль, чи ми їх продали, чи вони вернулися на склад і так далі. Головне їх прогнати табличкою порівняння і після чого змінити наявність на сайтах. Чи відновити, чи скрити. Е, є в нас таблиця Світлана заказ товару, я дам доступ. Товари під нуль, ось тут все, що ми фіксуємо. Також цю табличку, все, що ми говоримо, там, давайте цей товар під нуль, сливаємо його під нуль, якийсь новий товар е, домовилися, що виставляємо під нуль, ми записуємо його сюди. Тобто ми постійно поновлюємо цей список товарів під нуль. В даному випадку ось він у нас є, я вже відсортував його раніше, трошки вже сьогодні познімав, бо працював з доробкою. Але як це відбувається? Що нам для цього потрібно? Ця табличка, нам потрібні остатки всі складу. Викачуємо собі їх. Так, відкриваємо наші остатки. Так, щоб легко копіювати, нам це не потрібно. Нам потрібно тільки количество і артикул. Більше нічого. Тому ми собі назви забираємо, копіюємо артикули. Е, що далі? Нам потрібна табличка порівняння. Не знаю, чи в тебе така є, якщо нема, то зробимо тобі, буде в тебе. Е, вставляємо собі артикули в вкладку остатки. І кількість. контрол C вставляємо в кількість. Все. У нас є табличка для порівняння. Тобто у нас є список артикулів, товарів, які є на складі, і кількість товарів, які є на складі. Вкладка робоча. Сюди ми будемо вставляти ті артикули, які нам потрібно з чим порівняти, чи є, чи нема. І, і автоматично формула нам порахує, які товари е, є в наявності, їх нуль або нема. Тепер беремо артикули з товарів під нуль, копіюємо і йдемо на наше порівняння. Вставляємо сюди в вкладку робоча, контрол-шифт V. Ось, появилось ен а. Це означає, що по такому артикулу на складі товару немає. І тут де п'ять, один, тобто по цьому артикулу є п'ять товарів, по цьому артикулу один товар. Ну от, вся табличка гарно рахує. Всі ен ашки це товару на складі нема по цьому артикулу. Тут трохи формула збивається, остання вона не рахує, то ми подивимося вручну. шістдесят шість. Окей, запам'ятали собі. Так, порівняння, вкладка. Тепер ми це все копіюємо і оновлюємо табличку під нуль. контрол C, йдемо сюди в заказ, контрол-шифт V. Тут е, форматування йде за нуль, якщо нуль, то зеленим. І ми собі відповідно ен а зараз замінюємо на нуль. ен а замінюємо на нуль. Замінити всі. Все, появились у нас нулі. Тепер порівнюємо. Тут я теж кольором все відмітив, тобто якщо зняв Світиться зеленим. Якщо нуль, то обов'язково має бути зняв, або може бути, що це ще пастка стоїть. Е, якщо є, є якась цифра, то не може бути зняв. Значить, якщо є якась цифра, тобто кількість на складі, товар має бути відновлений на, на, на якомусь магазині. В основному ми е, відновлюємо на ГШ, на МГШ. Ну, або якщо товар якийсь заборонений під ГМШ, тоді відновлюємо на, на пром. І так, дивимося, ми прогнали щойно. Тепер у нас актуальна наявність по цих артикулах товарів під нуль. Тут у нас все знято, окей, окей. Якщо буває, що якийсь товар заново виставили, наприклад, контент-менеджери, е, провтикали, ну, буває, просто артикули на пам'ять все не запам'ятаєш, то Світлана, м, менеджер заказу, вона це побачить і скине потім, е, які товари треба зняти. А ми собі йдемо по списку. Дивимося, тут все знято, все добре, головне, щоб не було ніде пустого. Ось, появилося. Роялсберг у нас знятий з наявності, є артикул, перевіряємо, йдемо в товари, артикул. Ага, є, він відновлений на Hugo, значить вже я його відновив, просто ще сьогодні по доробці, е, просто ще не вніс в табличку. Ну, можемо собі зразу перевірити, чи він є на МГШ, якщо є на МГШ, то краще би його на МГШ запустити, тому що кожен раз, коли ти товар відновлюєш, він знов запускається в аркашку, по ідеї, не факт, з максимальною ставкою. Е, так, зараз завантажаться нам товари. Поки закриємо. Добре, поки завантажується, ось на Hugo ми відновили, і відповідно я собі пишу помітку. Відновив е, двадцять три нуль два. Це. Ну, автоматично світиться білим, щоб ми собі знали, що цей товар відновлений. Так, щось тут дуже довго. Ем... Так, о, є. Остатки, Світлана, артикул. Так, треба закривати браузер знову, бо, бо капець. Так, завантаження, переходимо в видалені. Ну, перевіримо, чи тут часу нема. Бо може бути, що тут є в наявності, але просто, ну, тобто виставлений, але пише нет наличия. Тоді він також е, сі ар ем-ка його не бачить. Так, ну, зачекаємо вже кілька хвилин. Суть в тому, щоб кожен день контролювати оці товари під нуль, тому що е, менеджер може забронювати товар, він, відповідно, зникне в остатках сі ар ем. Е, ми прогнали, товар зняли, потім клієнт там відмовився від того товару, менеджер роз-, розбронював, він знову появився в остатках, і нам товар знову треба відновлювати. Плюс там раз в тиждень, чи в-, коли йдуть повернення з нових пошт, склад оновлює наявність остатків і можуть багато товарів появитися, які під ноль. Тому особливо в понеділок їх дуже багато є, які треба контролити. Ось є, можемо восстановити. Е, умова на МГШ, коли ми відновлюємо, Е, ми товари ставимо плюс один в наліччі. Тобто, якщо в нас е, в наліччі одна штучка з'явилася, ми на М Г Ш ставимо дві штучки. Е, Просто на М Г Ш дуже прикольно працює фід. Якщо товар з- ав- е, продали, він знявся з наявності, е, він автоматично з фіда видаляється. Тобто не продовжується, вже не, не можуть клієнти купити, він не висвічується в Гуглі, бо на промі, бач, там наявність зроблена, типу є в наявності, нема, але вона дуже криво працює. І якщо товару нема в наявності, але він активний на сайті, він все рівно може в Гуглі відображатися. М, Ну, тобто автоматично наявність там дуже м, дивно працює. Так, зараз оновиться тут. Ми тут відновили з корзини, тепер треба поставити е, наявність дві штучки, якщо в нас тут е, одна по складу. Так, сорі, дов- довго грузиться, бо в мене все відкрите. Ти можеш подивитися тоді на два ікс це відео, тут нічого такого складного нема, але це обов'язково робити кожен день. Тому що якщо не знімати товари під ноль, умовно, у нас товар продався якийсь під ноль, ми його не зняли з наявності, люди далі продовжують його замовляти. І це, відповідно, витрата менеджер, що приймає заказ, е, відмова падає, витрата на Р К. Тому це треба дуже гарно контролити обов'язково кожного дня, щоб не падали товари, яких вже немає е, в наявності в під ноль. Так, ну грузись, будь ласка. Треба оновити сторінку товарів, тому що ми відновили корзину. Чуть позакриваємо. Так, є. Ще нема, ще думаю. М, Тепер має бути. F, контрол V. Так, де наш цей? Свойства. Тепер витягуємо його з черновика опубліковано. Управлять запасами, дві штучки. Обновить. Е, так, пішли далі. Все, відновили ми в наявності цю одну штучку, дивимось далі. Знято нуль, знято нуль, все добре, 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 добре. Оп, дві штучки. Йдемо сюди, дивимося в товари, чи він скритий, чи не скритий. Так, скритий всюди, значить, його треба відновлювати. Відновлюємо, відповідно, на М Г Ш. М, Так, дивно, тому що це не футляр для очков. Е, Дивимося в остатках. Що це в нас таке? Артикул фільтрувати. М, Ок, тепер пишемо складу. Добре, я цю помітку зроблю. Тобто питання в чому? У нас по цьому артикулу мав бути безпроводной медіаплеєр М дев'ять плюс, а чомусь на сайті Всюди М плюс, а на ем ге ше він чомусь на, е, має інший артикул. Добре, поки тоді відновимо на Hugo і будемо далі розбиратися, чому на ем ге ше там інший артикул, і шукати оцей Anycast, чи він є, е, чи він є на Hugo. Так, в наявності дев'ять дев'ять дев'ять. Боже, яка додати позиція? Спішу, вибачаюсь. Скидка. М, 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 Є. Тут ми закінчили. Світлана. І опять відновив двадцять три нуль два. Пішли далі. Добре, добре, добре. нуль зняв, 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 зняв. Так, ага, тут, бач, коми не поставив. нуль, пастка продати золоті, бо в нас є ще золоті часи басоліні. Щоб не скривати всі-всі-всі, ці будуть як пастка, ще срібні. Так, нуль, пастка, продати всі чорні, тут окей, п'ять штучок пусто, значить вони не зняті, все нормально. Давай перевіримо. Товари. Да, товар виставлений, все добре. Якщо немає ніякого коменту, воно таким єлі зеленим світиться, що ми собі бачили. Ось одна штучка Бебі бірюза появилась. Відновлюємо. Так, тут нема в наявності. І тут нема в наявності. Окей, йдемо глянемо на Hugo. Чи є в нас тут окремо бірюза? Бірюза. В наявність. Ну і теж тут треба скидку робити. Можна, по ідеї, виставляти всюди в наявність, але це товар під ноль, не треба сильно, сильно бавитись. Якщо він там зависне, ми потім по оборотці все рівно його знайдемо. Товари, Світлана. Так. двадцять три нуль два. Так, дивимося далі. один. Це в мене все відновлено. Ось нуль. Лампа Т один H чотири пише відновив шістнадцять нуль два. Все, пішли в товари. Дивимось, фільтрувати. Е, знявся. Скоріш за все, він знявся автоматично на цьому. На, на... А, я вже сам зняв. Бач, він вже в удалених. Значить, я вже зняв. Це то, що по доробці я робив. У нас є ще вкладка доробки, де ми перевіряємо товари, які не вдалося заказати, які не приїхали і так далі. Так, зняв. Подивилися, головне, щоб ми бачили, якщо нуль, то обов'язково має бути зняв. Перевірили в товарах, все пусто. І цього достатньо. Поки що. Знов нуль, сушилка колапс. Перевіряємо, чи я вже її знімав. Сьогодні точно який знімав товар, писала Світлана. Він, напевно, що навіть тут буде активний, та ем ге ше, а тут він вже в удалених. А ну? Да, тут він вже в удалених. Тобто я цей вже товар зняв, просто раніше по іншій табличці проходив деякі товари. Світлана ем, зняв. Добре, відновив. Далі. Kitchen Can Do. Пише нуль, а десь має бути виставлено, якщо в мене пише відновив. Be Simple, Cool Cat, Good Choice. Все, пішли ми на е, Cool Cat. Be Simple.
Good Choice. Так, скрили з Be Simple. Скрили з Cool Cat. Скрили з Good Choice. Переходимо сюди. І зняв. Далі. Ласти М нуль. Теж йдемо. Переходимо в товар. Дивимось. Ой, сюди вони є. Cool Cat, Good Choice, Be Simple і Lifestyle. Так, Cool Cat, Be Simple, Lifestyle. Так, тут треба дивитися, тому що, бачите, це основний лот. Якщо ми скриємо основний лот, різновид теж скриється. Тому треба дивитися, чи в нас в остатках є цей інший розмір різновиду. Є. Тому що нам треба робити? Нам, е, нам треба зробити інший основний лот. Тобто, щоб основним лотом був ось цей останній, що залишився. Цей ми скриваємо, цей останній, що залишився. Але, так як ці ласти тип схожий, там розмір L, M, ми можемо зробити як? Написати комент, що продати під нуль е, всі розміри. Тобто ми йдемо собі в Світлану. М, так, пастка. Продати всі розміри. Так, контрол C. Нам би ще потрібен облік, щоб записати, щоб менеджери також бачили, щоб не постійно наярювали, що е, зніміть, зніміть, зніміть. Ми їм в обліку помітимо. Так, цей аккаунт не підходить. Ми їм в обліку помітимо, які товари пастки. Зараз облік дуже великий, теж грузиться. Виконується. Окей. Так, ласти для плавання. М-ка. Ми не так зробимо. Ми знайдемо лот пастка. Ось так. Ну. Зараз артикул довго, думаю, по тому обліку шукає. Ну. Так, є. Знайшли. Е, продаж під нуль. Продайте L. Ось так. Зробили. Ось. І потім ми побачимо, якщо в нас L теж буде нуль, ми зразу знімемо всі два лоти. Так, тут все окей.
Тобто, якщо одиничка ніде не пише зняв, це означає, що товар е- запущений. Знову лампи, переходимо в товари, фільтрувати. Cool Cat, Good Choice, Lifestyle, M Ш. І звідти всюди ми знімаємо. Удалить. Good Choice, Cool Cat і що там ще було? І Lifestyle. Скрити. Скрити і Cool Cat. Скрити. Все. Скрили. Написав. Зняв. Дальше. Маска. Так, от це пише маска. А, це вже зелений колір, я думаю, що вже та сама. А, бо це було ласта, а це маска. Дивимося на наш товар. Умовно на Good Choice є, чи він не має різновидів, якщо він сам по собі, то добре. Є, сам по собі. Тоді просто знімаємо. Скриваємо, де він ще в нас є? Cool Cat і два на Hugo. Так, Cool Cat. Скрили. І два на Hugo. Де ми на Hugo? Тут ми на Hugo. Напевно, зв'язка якась. А, два артикула дивних. Тут же все знято, супер, ми продали нарешті ті маски під ноль. На літо будемо знову їх виставляти. Так, Світлана. Так, тут не та табличка. Ось ця Світлана. Зняв. Женський. О, нарешті ми продали женський кошельок Gucci, який так довго нам муляв. Дивись, ем, розетка Fastland Shop. Там знімає Олена ці товари. Є вкладка, табличка Олени, я скину. Е, вкладка в неї наявність розетка. І ми ці товари їй копіюємо, вона потім сама їх знімає з розетки. Ну, бо вона має постійно доступ до них відкритий, щоб ми довго не бавилися. Ми просто скидаємо їй, вона переглядає ту вкладку собі кожен день, я її попросив, і м- знімає всі товари. Так, окей, на розетках ми умовно зняли. Е, де ще? Cool Cat, Trend Story, Day Market, Lifestyle, коротше, на всіх промах. На всіх промах і йдемо по порядку ми на всі проми. Ай, їх у нас дуже багато, тому треба мати доступ до всіх промів обов'язково, щоб робити це завдання. Просто, Be Simple і Lifestyle. Так, ну Good Choice нема. На маркеті онлайн скрив. На Trend Story скрив. Я просто на іншому моніторі зараз, тому на відео не видно. Cool Cat скрив. Просто скрив, Be Simple скрив, Lifestyle скрив. Ура! Все, ми їх всі поскривали. Зняли. Дивимося далі. Маска для плавання синя М.
Переходимо в товари, дивимося, де вона є. Вже нема, значить, ми вже її скрили. Або вона дублюється, може бути. А ну глянемо. Ctrl-F, Ctrl-V. Ні. Значить, ми вже її скрили. Зняв. Далі. Дивимося, чи ніде нема зняв. Бо якщо є якась цифра, пише зняв, то треба товар відновлювати. От, на рахунок відновлення товару, ти знаєш, ти його відновив і тоді оновлюєш каталог. Е, ось так, грубо говорячи, ми пробіглися. Сьогодні було небагато товарів, це дійсно дуже мало товарів. Кілька відновили, кілька скрили. І цього достатньо. Е, все, переглянеш відео і дзвонимося, скажеш, що як тобі.